Росіяни готуються перезапустити Запорізьку атомну станцію і підключити її до своїх електромереж. Грінпіс Україна оприлюднив супутникові знімки, які про це свідчать. На кадрах видно, як Росія будує нову лінію електропередач між окупованими Маріуполем і Мелітополем. В районі села Азовське в Запорізькій області вже встановили понад десять нових опор, ще стільки ж біля села Ключове на Донеччині. Роботи активно тривали з початку травня. Грінпіс звинувачує росіян і МАГАТЕ у брехні і попереджає: наслідки перезапуску можуть бути жахливі. Станція після трьох років окупації в поганому технічному стані. Бракує досвідчених фахівців, але головна небезпека – перегрів реакторів. Якщо не буде належного охолодження, це може призвести до радіоактивного викиду. Щоб вирішити цю проблему, російські загарбники вже почали будувати плавучу насосну станцію потужністю до вісімдесяти тисяч кубометрів на годину.